Вашого досвіду, які головні переваги отримує бізнес при розміщенні CRM саме у хмарах?
Це швидкість розгортання. Я би виділив це основним, напевно, і вартість сукупного володіння. Тобто для того, щоб стартувати, не потрібно вкладати, особливо якщо компанія тільки починає свій шлях, і вкладати значні кошти у власне залізо, а крім цього, це обов'язково не тільки залізо, а інфраструктура і люди, системний адміністратор, як мінімум, який буде займатися супроводом цього серверу. Відповідно, ці два моменти. І третій момент я би виділив ще додатково як безпека. Тому що сервер під столом директора, умовно, так, це не є таким безпечним, як здається. От, ну, тобто десь в хмарі в захищеному дата-центрі можливість доступу до цих даних, умовно, з флешкою, так, набагато більш ускладнена, ніж доступ до сервера, який знаходиться на території компанії. З точки зору безпеки однозначно.